Томочка, слава Богу, знайшов тебе. Тома. Все, Томочка. У мене хвороба Марки... Марки... Марки Фаві Беньямі. Чого? У мене спочатку була судома на нозі, а потім провали пам'яті. Да, я не зміг згадати, куди подів свої окуляри. Всю хату обшукав.
Ну, по-перше, тоді що у тебе на голові? Ага. А по-друге, хвороба Маркіафави Біньямі дуже рідкісна і спостерігається переважно у пацієнтів, які зловживають алкоголем. Але ж, наскільки мені відомо, ти і краплі в рот не береш, чи я чогось не знаю?
Ага. Ні, ні. А. А тоді? А тоді що це? А? А це Вільсона Коновалова.
Та куди там тим Вілсону з Коноваловим? Це ж типовий Паркінсон.
Ти правда так думаєш, Томочка?
Так, ходімо, посидиш у мене до кінця робочого дня. Не будемо заважати нашому молодому спеціалісту. Ходімо.